Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні ми раді вітати вас в цей чудовий ранковий час на нашій молитві ранковій, на цім зібранні. Зараз ми знаходимося в зібранні цих людей. Ми знаходимося на конференції в Івано-Франківській області. Тут проходить конференція для всіх слабочуючих людей з порушенням слуху по всій Україні. Ця зустріч планувалася, і ми приїхали з нашими слабочуючими людьми з нашої церкви. Ми приїхали сюди на цю конференцію, вже знайомі з Ігорем, Павлом Олександровичем, з Миколою. І зараз ми помолимося коротенько за цей день, а потім кожен розкаже своє свідоцтво, чим займаються, які плани є стосовно департаменту людей з порушеннями слуху. Тому давайте помолимося, Павло Олександрович, будь ласка.
Дорогий Господь, ми Тобі щиро дякуємо, що Ти наш Бог, наш Спаситель. Славимо Тебе, що Ти даєш добру можливість сьогодні молитися до Тебе, можна звертатися до Бога, нашого Спасителя. Дякуємо Тобі за це. Ми молимо Тебе, благослови, хто нас сьогодні чує, бачить, кожного благослови Твоїм небесним благословінням. Розпочинається цей день, і ми хочемо, щоб в цей день Твоє благословіння було над кожним із нас. Щоб ми були тими людьми, які несемо добро для інших людей. Благослови нас в цьому. Ми це молимо. І хай він буде плідним для того, щоб ми збагатилися добрими справами в цей день, і щоб Ти був через наше життя, через нашу поведінку прославлений. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Амінь. Це Павло Олександрович, він є на даний час керівник департаменту, відповідальний за це служіння, департамент людей з порушенням слуху по всій Україні. Тому хочемо,
З церкви християн віри Іванової.
да, церкви християн віри Євангельської. Тому хочемо, щоб ви розповіли про це служіння трошки. Да? Ми думаємо, що нас будуть бачити люди з різних куточків України, слабочуючі, погано чуючі. Тому розкажіть, будь ласка, за ваше служіння, для кого воно, які є плани у вас на майбутнє. І стосовно, що на цій конференції у нас зараз, що ми тут робимо і для чого взагалі ми тут зустрілися. Будь ласка, розкажіть.
Ну, служіння наше з людьми з порушенням слуху Воно поширено на сьогоднішній день в різних регіонах України, воно є, осередки, працюємо. Дякуємо Богу, що Бог дає цю можливість працювати.
Да.
Якщо перераховувати, в яких містах є, в яких областях України, це можна перераховувати, але в більшості областях України це служіння є. І ми продовжуємо працювати і маємо конференцію на сьогоднішній день, і знаходячись на цій конференції, напевно, більше 140 людей на конференції, так, Микола?
Угу. Да, багато, багато.
З різних місць, з різних. Я навіть не знаю, як перерахувати, з скільких областей є люди, але є люди.
З різних куточків України, да?
Що дуже не просто це було зробити під час такої ситуації в Україні, але люди приїхали.
Тут хтось з Ізраїлю я чула, даже хтось приїхав.
Да, навіть за кордоном. І ми дякуємо Богу.
За кордоном.
Це в минулому чи позаминулому році в нас в таборі, то з Японії навіть був один чоловік нечуючий.
Угу. Угу.
Ну, бажання наше людей, які чують, допомогти людям, які не чують, щоб ви, друзі, які чуєте, бачите, ми разом з вами могли пізнавати більш Бога, більше читати Біблію, більше ставати добрішими один для одного. Тому що наша Україна, вона потребує цього. Щоб ми просто старалися бути добрими. Знаєте, мені один дуже яскравий приклад запам'ятався, я його повторю. Одна людина, яку ми називаємо православна, вона мені сказала таку річ. Людина, яка не чує, вона порою не винувата, що вона не чує. А якщо я чую або ж не маю порушення слуху, і я не кращий когось, або тої іншої людини, але якщо я закриваюся від іншої людини, це не дуже правильно.
Так.
Не дуже правильно. І знаєте, та людина, за яку я кажу, я православна, вона мене особисто наштовхнула на такий, що якщо в тебе все добре, то це не означає, що ти якась дуже добра людина перед Богом, а та, що не має того, що ти маєш, якась хужа. Ні. Просто мене це наштовхнуло, що допомагає іншим людям. Тому що Бог нам завжди допомагає в житті нашому. Ну і наше служіння, воно так, ми маємо таку мету, щоб допомагати один одному.
Так, амінь.
І нам дуже хотілося б, щоб ви, не чуючі або слабо чуючі люди, могли розуміти, що ми хочемо, щоб ви не були нижчі за чуючих людей, а ми щоб рівні були.
Так, да.
Щоб ви почували себе рівними. І щоб ми разом рухалися вперед і служили Богу. Це саме більше наша мета, щоб служили Богу. І ці молитви, вони проходять, і ранкові молитви, і вечірні молитви, вони проходять для того, щоб нам просто більше розуміти один одного.
Да.
Дякуємо вам. Да, так. В нас дуже багато, як тут ми бачимо, дуже багато нечуючих, погано чуючих людей, і дуже нам не вистачає перекладачів. Тому от стосовно нашої церкви це служіння зростає, і тому ми сюди приїжджаємо, щоб навчатися, щоб знайомитися один з одним, поширювати цю інформацію для того, щоб ми просто знали, що є такі місця, де ці люди можуть один з одним спілкуватися, навчатися, пізнавати Бога і в спільній молитві славити Його ім'я. Хотіла б у вас запитати, Микола, це заступник Павла Олександровича, яка місія у вас тут в цьому служінні, за що ви відповідаєте, які плани тут у нас дуже багато висвітлювали планів, які є стосовно глухих людей. Розкажіть нам, будь ласка, про це.
Ну, в принципі, я заступник по освіті.
По освіті.
Наша проблема заключається в тому, не тільки проблема церкви, це проблема нашого суспільства, що ми одне одного не розуміємо. Серед глухих людей є багато освічених, багато неосвічених. Це люди, які такий самий рівень мають, так як всі. Але, як сказала одна людина про глухих, це іноземці в своїй країні. Чому? Тому що є однобоке ставлення до цих людей. Якщо до нас приїжджає людина за кордоном, там, з Англії чи з Франції, ми беремо перекладача для того, щоб зрозуміти цю людину.
Да.
А коли для нас ходять люди, українці, тільки мають іншу мову, тому що жестова мова – це повністю сформована мова. І ми щось здивуємося, чому нам не взяти перекладача, щоб поспілкуватися з людиною, чому нам не вивчити цю мову, щоб зрозуміти цю людину, адже це ж такі самі люди, так як ми.
Да.
І тільки єдина різниця між ними і нами – це є мовний бар'єр. Для того, щоб оце все перебороти, першою проблемою у нас є, це є самоусвідомлення. Самоусвідомлення того, що це не є інвалід, це нормальні люди. Якщо ми всі це усвідомимо, ми зовсім по-інакшому будемо дивитися на цю проблематику. Коли ми починали працювати в цій сфері, перша конференція, яка була на Івано-Франківщині, це 2008 рік, у нас не було такої можливості. Країна не мала таких можливостей, що зараз у нас є. Коли ми бачимо телебачення, ми бачимо, що там в кутку є сурдоперекладач. Раніше цього не було.
Да.
Відношення до людей було зовсім інакше. Но це пов'язано, це є наслідки радянського виховання.
І зараз головною нашою задачею є те, щоб розказати людям, щоб люди усвідомили самі відношення одне до одного. Неважливо, яка це людина, чи це є людина нечуюча, чи це є людина на візку, чи це є людина з іншими вадами тіла, це є людина. Я хочу привести в приклад Ізраїль. Зокрема, військо Ізраїлю. В ізраїльському війську всі служать, незважаючи на хворобу, включаючи глухих. Вони мають певні функції в цьому війську. У нас ми ще до того не дійшли, але ми хочемо зробити все, щоб це було. Почалася досить серйозна робота по інклюзивній освіті. Перш за все, нам треба доносити до цих людей розуміння, що це такі самі люди, а в деякому випадку і набагато розумніші. Як приклад хочу навести те, що ми знаємо, що знаменитого композитора Баха, але рідко хто знає, що основні свої твори він написав, будучи глухим.
Да.
Це досить серйозні речі. Нам треба вчити людей, тому що людина, яка не научена, вона не зможе зрозуміти іншу людину.
Да, і не відноситися до них як до інвалідів, а просто, да, як до звичайних людей.
Так, звичайно. Наша задача зараз підготовити спеціалістів сурдоперекладачів. Ми, зокрема, мали практику роботи по підготовці. У нас була така програма, щоб готувати перекладачів на державному рівні. Те, що в нас є навчання сурдоперекладачів внутрішньоцерковне, рівень досить серйозний. Бо коли ми перекладали Біблію, то люди з того центрального того сказали, що досить серйозний рівень ваших перекладачів. Але на державному рівні у нас ще дуже мало є закладів, які можуть давати державний диплом. Зокрема, коли, наприклад, людина приходить, знаючи жестову мову, приходить в засоб масової інформації, то не всі засоби масової інформації можуть її взяти як співробітник. Їм треба дати державний документ. Ми стараємося це робити. Стараємося давати оце особливо молодь. Тому що це дуже нагальна проблема. Статистика говорить, що люди мають зараз дуже велику проблему з вадами слуху. Народжується дуже мало. Все набуте. Діти особливо. Тим більше зараз ця велика біда, яка називається війна, вона теж буде давати людей з вадами слуху. І нам треба це питання рішати.
Ми стараємося донести, перш за все, не тільки знання, не тільки розуміння, а саме головне. Ми це все хочемо поставити на основу любові. Якщо ми це поставимо на основу любові, будуть мінятися ми, будуть мінятися наші співрозмовники.
Так, так.
Ми пробуємо. Не завжди в нас виходить, але той, хто не робить, у нього і не вийде. Є помилки, ми це усвідомлюємо і хочемо, щоб це служіння піднялося на досить серйозний рівень. Рівень такий, щоб ми могли відноситися з любов'ю до цих людей. Хочу навести рівень усвідомлення націй. Зокрема, в одному із міст Америки мав прийти хлопчик глухий в школу. Викладачі попередили, що буде цей хлопчик вчитися в цьому класі. За 2 місяці до його приходу більше половини класу вивчили жестову мову, в тому числі і дуже багато батьків. Це відповідальність, це розуміння.
Це поважно, дуже відповідально. Так.
І розуміння не просто до того, що цього треба, а розуміння до того, що це прояв любові. Проблема заключається значно глибше, чим ми думаємо. Проблема заключається в тому, що більшість із нас думаємо, що я не зможу. А якщо я неправильно скажу, я опозорюся. І це на глибинному рівні, на підсвідомості. Нам треба лікуватися від цього. Я говорю лікуватися, не вчитися, а лікуватися. Тому що це досить серйозна проблема. Як будемо робити, хай Бог благословляє.
Да. Да. Будемо молитися за це. Я знаю, що я як перекладач починала також потрошку, потрошку, ніхто нас не заставляв, щоб ми зразу розуміли все. По-перше, треба знати психологію цих людей, якось проникнути в їх душу, їх серце, чим вони живуть, про що вони думають, як вони ставляться до навколишнього світу. Бо ми чуємо, бачимо, і в нас нема якихось границь. Да? А ці люди, вони по-іншому думають, по-іншому якось сприяють цей світ. В них зор дуже гарно, да, от, развит, да, зрение, как бы, да, вот, и они внимательные, да, они більше вот так вот впитывают, вони дуже люблять перекладачів, і не тих, хто прям професійний перекладач, вони люблять тих, хто хоче їм допомогти, хто їх любить, да, хто від щирого серця хоче просто розділяти з ними якісь моменти їх життя. Тому да, це дуже важливо і це дуже доречно, не вистачає перекладачів. Тому, да,
Більшість із глухих, можна сказати, навіть майже 100%, вони зчитують нашу інформацію по нашому зовнішньому, тобто по міміці, по погляду, по рухах.
по серцю, по душі.
Так. Вони відчувають людину. Якщо ми вже привзято ставимося до людини, ми це відчуваємо. Тож, як то кажуть, що сіємо, то і получаємо.
Так. Дякуємо вам. Дуже хотіла би ще поспілкуватися з Ігорем, да, заступник Павла Миколайовича по Олександровича, пробачте, будь ласка, да.
Олександровича.
Щоб розповів, як служіння це зараз під час війни, от як воно розповсюджується, да, бо я знаю, що до війни було не так, да, а зараз є якісь труднощі. То, будь ласка, розкажіть про це і помолимося за наших глухих, за це служіння взагалі, щоб Бог давав людей, які будуть служити з любов'ю цим людям нечуючим. Будь ласка.
Всіх вітаю. Мене звати Ігор, я із Ковеля, Волинська область. Бог дав таку честь працювати разом з глухими, для глухих і разом з глухими. І це є дуже важливо. Якщо дивитися на це питання, як під час війни, ми більше самі знаємо, як поводяться люди, що сталося. Є місця, церкви, де багато глухих уїхало, перекладачів уїхало. Є, знаєте, свої причини цьому. А є міста, наприклад, Кременчуг, там хороша горстка глухих. Вони розвиваються, вони нікуди не поїхали. Тому що лідери служіння там на місці, вони сказали: друзі, так, війна, переживання, страхи є, все є, знаєте самі. Але ми постараємося залишитися, бути на місці, допомагати один другому, підтримувати один другого. І вони розвиваються, на місці ніхто не поїхав. А є церкви, де виходить, всі не чуючі, вони від'їхали за кордон і все, і там служіння припинилось. А є місця, де якась частинка поїхала, не чуючи. Ми не можемо судити їх. Ми надіємося, чекаємо, що вони повернуться додому, ще більше будуть активні служити Богові і розвивати це служіння. Тому на даний момент у нас в Україні так приблизно хто як може, так працює. Тому що багато людей вони від'їхали, багато людей додавалось, глухі приходять в церкву, каються, хрещення приймають. Ну, як, де по місцях. Тому, слава Богові, і Божий Дух, Він працює і діє. Хай Господь спасає глухих, перекладачі додаються, щоб це служіння розвивалося. Тому йому одному слава.
Да, амінь. Давайте помолимося за цих людей, да, і побажаємо, щоб ті люди, які почули, може, нас зараз, да, які ще будуть дивитися цю трансляцію, щоб долучалися взагалі до служіння Богу. Якщо є у вас на серці таке бажання приєднуватися до нашого служіння, бо у нас тут дуже гарно. Ми проводимо час ніяк не гірше, як люди. Тут дуже гарна місцевість. У нас у Ковелі планується табор влітку. Тому, будь ласка, долучайтеся. Це дуже, дуже щире служіння. Тут дуже відчуваєш Бога. Це, знаєте, у кого багато любові, або хтось, якщо хоче більше її заполучити, тому ми запрошуємо вас, будь ласка, бути з нами в рядах цих потужних служителів. Тому давайте зараз помолимося за це служіння, за цих наших людей підтримуємо в молитві.
Да, давай помолишся.
Дякуємо тобі, Бог, за таку хорошу можливість бути разом, поділитися інформацією, Словом Божим.
Алілуя.
Господи, дякую тобі, Боже мій.
Дякую.
Ми просимо, Господь, наша молитва зараз до Тебе за служіння глухих по Україні. Господь, просимо, благослови кожну церкву, кожну групку, де є, Господь, де немає, хай появляться, хай розвиваються, Господь. Благослови всіх наших друзів, нечуючих. Хай вони працюють, розвиваються в Тобі, Господь, хай більше розуміють Слово Твоє, зближаються з Тобою, Господь. Також просимо, благослови перекладачів і всіх відповідальних по областях, і всіх відповідальних по напрямкам служіння, і всіх лідерів благослови, хай прославляється Твоє ім'я через них. Господь, дякуємо Тобі за Твою благодать, за Твою любов, за Твоє керівництво. Тобі слава навіки. Амінь.
Амінь. І закінчимо нашу молитву словами: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.